Всім привіт, друзі! Мене звати Ліза, та ви на моєму каналі I am liza Rainbow. Та сьогодні буде обзор на мою кімнату. Уху. Так, ну це моя двері, вона така, кожна наклейка має день е, з якимось символічним, з якимось святом, або з якимось горем. Я вам трішки розповіду по всіх цих наклейок моїх. Кожна наклейка символізує якийсь день. Наприклад, ось ось ця е, кішечка чи кіт, от, ось тут. Їсть м'ясо в той день, я вегетаріанка, з'їла м'ясо. І ще теж їла м'ясо. І оця наклейка, тут теж кіт їсть м'ясо. І прям він такий, ммм, м'ясо. Я теж не з'їла м'ясо, ну плова хотілося, друзі. Так. Е, далі наклейка тарілочка. Це в мене був просто ужасний день. Я просто сиділа в ванні. Так, далі наклейка з шарфом. Я не хотіла вдягати, бо тут це, це, коротше, було дуже жарко. Я вдягнула шарф, потім на вулиці прийшлося його ставити на лавочку, потім хтось украв. Коротше, це було що далекою весною. Так, ну, коротше, я не буду <laughs> розповідати вам прям все. Тут в мене напоминалка чистить зуби, я її дуже давно клеїла. Я вже чищу кожен ранок. І вечір. Е, так, далі в мене тут такий домик з іграшками. Так, мені одинадцять років, я граю з іграшками. Е, так. Ну, тут, типу, лежать деякі мої речі, я це все перед школою обов'язково почищу гарно, і тут буде все красиво. Тому що деякі кукли в мене у бабусі, всі кукли. Ну, коротше, тут, я думаю, показувати не обов'язково, тут бардачок невеличкий. Ну, я думаю, ви самі зрозуміли, що тут бардак. Так, підемо далі до моєї лазанки. Я хочу прям все вам подробно, гарно розповісти. Вибачте, що я без редактора, який має висіти. Просто він на зарядки розряджений. Ось так. Так, лазанку мені подарував Дід Мороз. У мене чуть не були ці кольця. Е, вона дуже класна, я дуже хотіла. Дивіться, тут можна висіти на кольцях. Я прям висіти сильно не буду, тому що я в сукні, це буде, мені здається, незручно, я плюс ще держу мікрофон. Е, тому що ви мені писали в інстаграмі, тому що в мене коментарі вимкнуті, пишіть в інстаграм, що хочете. Що кращий звук, коли держиш в руки. Я і держу в руки, хоча я могла закріпити собі зручно. Так, висіти сюди ноги висіти ногами головою вниз. Е, далі тут можна ось так залізти.
Ну і типу, отак зверху і типу перекладені. Ось там ви її бачите. Так, далі. Ну, це теж так лісенько, можна кататися, залізти. А далі тут шведська стіна в мене. Така можна лазити теж. Короче, куча всіх класних штук, я тут робила кінотеатр. А, я накривала це пледами, то я ставила е, ще на той момент там, цей проектор. Ну, зараз мене iPad, мені не треба проектор. Е, так, далі йдемо до мого ліжечка. Так, далі в нас це святая святих спальня. Я трошки розпустила волосся. А, спальня. Ліжко свята святих, ліжко так. Воно в мене дуже зручне та м'ягеньке. М'ягеньке. А, скажу спонтанну історію покупки цього ліжка. Е, це було літо. Це було, ні, це теж весною або осінню. Ну, коротше, десь або в початку літа, або в кінці. Я пам'ятаю, це було вже так, ну, літо. Так, в кінці літа. О, мені треба було, ми, я ще була у бабусі, це було перше літо війни. Ну, ми якраз цю квартиру робили батьки. Я була у бабусі, ну, типу, у нас школа була в будь-якому случае онлайн, мені у бабусі було бути, де менше стріляють, в неї є підвал, набагато краще. Ну, хто б не согласився, скажіть. Е, і е, мені треба було, ну, батьки якраз тоді ставили мій шкаф, він дуже цікавий, в мене він букви П. Це була вся моя задумка, в мене така задумка була. У мене тут рожева стіна, тут біла і тут біла. Тут тільки одна стіна рожева біля мого ліжечка. Е, далі в нас е, шкаф букви П, тут ще мала бути радуга, ну потім е, мастер уїхав за кордон, який мав тут малювати радугу. Ми це вже відмінили, та й зараз, я думаю, що пізніше вже буде, це вже не важливо. А, я хочу в будь-якому случае заклеїти це все різними наклейками. Я все люблю так. Ну і ліжко, і мені треба було ліжко купляти. Ще тоді не було цього шкафа, треба було ліжко. Ну, ми не, не хотіли ще купляти ліжко, мені можна було і пізніше купити. А, но пише, ну, я скоро мала приїхати, вже, може, ми мали піти в школу, хоча ні, ні, ми тоді не йшли в школу. Ну, просто ми побачили, батьки були е, в Ікея, чи не Ікея, чи в цьому. В Ікея, да, в Ікея. Ну, воно ще не було. Не в Ікея, в Юскі, в Юскі. Я не пам'ятаю, де це. Вроді чи в Ікеї, чи в Юскі, чи в комусь іншому. Коротше, там був останнє це ліжко на е, все, весь завод, на всю, на все виробництво цих ліжок. Це було останнє ліжко на всю весь світ. Ем, папа каже, хочеш, купимо його? Він м'ягенький, воно велике, на камеру чомусь менше, але насправді дуже велике. Це чотирьохспальне ліжко. Спати, це дуже п'яте, е, п'яте спальне, це так можна спати. Вздовж. Ну, я лягла спати туди.
Хоча можна сюди головою. Ну, мені так зручніше. Е, ну і коротше, і тоді щось е, я кажу: ну давай, бери, типу, тут воно дуже прикольне із-за того, що воно зложується. Типу, тут воно зложується в одне ліжечко. І в одне, ну, одне спальне ліжко. Двох, воно зложиться в двохспальне ліжко і в односпальне, тому що тут, ну, чотирьохспальне. Е, ну, і його можна зложити, і матрас, тут немає ніяких посередніх променів. Матрас автоматично, це, я вам кажу, це єдине на весь світ. Е, ну, мені дуже подобається, я дуже щаслива. Так, ну, у мене тут три краси. Це у нас оператор, що ти робиш? Боже мій, що сталося? Оператор. Оператором все добре, оператор, ви мене просили в коментарях, щоб оператор не оце все отак, ну, оператор покаже, отак о, не махав вам, а просто е, подержав в коментарях в інстаграмі. Держав камеру, я просто тронула то. Все добре, так. Це у нас з Ікея. Замовляли. Чи з Юска, не пам'ятаю. Е, ось це одіяло. Таке, таке. Ну, багато іграшок, це дуже, це дуже маленька частина моїх іграшок. Так. Ще далі тут у нас шкаф мій. У мене великий шкаф. На верхніх полках в мене храняється е, постільне белье, постільна білизна, е, там мої поробки деякі, якісь книжки, зошити, коротше, все те, що важливо, але рідко користуюся. Наш страшний місце в ліжку, так само і з тими всіми штуками. Так, переходимо до мого іншого шкафу. Не іншого шкафу, а до мого шкафу, де в мене лежать одяг зложений. Так, давайте сразу прошу оператора, що він трішки підняв вам. Там в мене верхня одежа, яку я... Ну, це в мене це не моя вся тепла одежа, друзі. Це тільки маню така, така частинка, отака. Гляньте. Отака така частинка. Е, це дуже маленька частина, це просто я залишила, якщо друг дуже похолодає, а всю одежу ми занесли до бабушки, деякі в кладовках у нас багато кладовок. І гардероб, дві гардеробни. Так, ну, цю одежу, думаю, можна не знімати, бо що оператор сразу оператор переведе на низ. Так, тут у мене піжами, ви запитаєте. Тебе мало піжам? Ти ж казала, що в тебе п'ятнадцять піжам. Так, в мене п'ятнадцять піжам. Так, в мене п'ятнадцять пар піжам. І це не по отдельності штани і футболка. Це просто штани і футболка, це одна піжама для мене. Ну, чи ж кофта. Но е, в мене тут тільки де, е, п'ять, чотири піжами. Отут у мене чотири, тут футболки. Ну, але насправді в мене була отака забита полочка. Мені що я не влазила, кинула. Ну, це все кинула в стірку, тому що, ну, все грязне. Це я часто носила все стірки. Так, от у мене отака повністю полка, скоро воно все висохне. Ну, спочатку постирається, потім висохне. А, і все, до речі, зверху у мене там лежать куча моїх накидушок, кофточок, всього такого. І це все зараз теж сохне на моєму балконі.
Ну, я думаю, це не... Ну, піжама. Піжама як піжама. Оце моя улюблена піжама. Вона найдорожча пі... Ні, на, на, на другому місці найдорожча піжама. Вона три тисячі. Я в шокі такі ціни. Так, ладно, я просто народилась, коли ще мівіна була по п'ятдесят копійок. Так, ладно. Так, тут у нас ем, кофточки. Ще кофточки, ще кофточки. І це тільки манюсінька частина, більші кофточки вони лежать гардеробні, тому що мішка все все не вміщається, і дещо щось сохне. Так, три пари кофточок, три стопки кофточок, далі штанішки, футболочки, ще одні штанішки. Далі низ шортики, одне худі, не знаю чому, хоча я могла ось так положити, на сході дуже є зверху. Я просто на це положила. Шо, шортики, їх тут дуже мало у мене, тому що всі остальні в стірки. Шорти я на часі зараз ношу. А, так, штанішки, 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 джинси. Так, ось так. Ну, такий обзор невеличкий на мій шкаф. Так, давайте підійдемо до мого стола вже не швидше. Так, мій стол такий. Тут прапор. Всіх вітаю з Днем Державного прапора України. Так, я розвісила. Так, тут мій айпадик. Монтується, конвертується відео. Тут, так, тут в мене трішки косметики, і дуже мало тут. Тут буквально тільки маленька частина моїх тіней. Їх просто поклала для краси. Е, мікрофон мій. А, тихо! Він чуть не впав. А. Просто тут не все було закріплено правильно. Все закріплено, все правильно. Вибачте. Тут в мене далі мої органайзери, все таке. Квіти іскусственні. Я люблю іскусственні квіти, вони довго, довше стоять, і якось для мене це практичніше. Моя улюблена лампа. Просто кайф, як на мене. І дивіться, отак, здається, красиво, справді лампа з Юска, да? Зняти, прикласти до стіни, я, ну, вам зараз не дуже видно. Ну, якщо ну, ввечері або коли темно, це, це справді великий класний ліхтарик для зйомок відео. Можете це все глянути у мене в інстаграмі, там вже все є. Так, все ставимо назад. Тут моя рамка, я не буду піднімати, яку розбив тата, там на одному треба стекло поміняти, я її дуже люблю. Подарунок від мами. Так, ну тут в мене різні полочки, зараз я вам покажу знизу. Я думаю, що це не цікаво, тут у мене блокнотики, тут у мене теж блокнотики якісь, а, там альбоми, пластилин, фарба, все таке. Я думаю, що це не цікаво, так що пішліть далі.
Тут в мене фотозона, ви скажете, яка це фотозона? Сестра одинадцять, тільки тобі років. У мене тут було дуже огромна на всю стіну фотозона, ну вона. Ми її вже зняли, просто мені було одинадцять років, я не знімала вам, да, жалко. В інстаграмі все можете глянути. Е, ну, я залишила циферки одинадцять на пам'ять, як сказати. Ну, там знизу у мене лежать зарядки. Е, ну, так, і все. Далі йдемо до моєї колекції сумочки, до мого балкону. Я ж вам кажу, що там стірки куча за всіми кофти, да. Це тільки все моє. Так, так, в мене сумочка. Ти скажете: "Боже, як в тебе мало сумочок, ти сказала, в тебе е, двадцять сумок". Так, в мене справді двадцять сумок. А половина сумок лежить у бабусі, половина в гардеробі, тому що сюди не вмістились всі. І, до речі, тільки, тільки дві з них мої в'язані, тому що всі писали в інстаграмі, що це всі в'язані, ха-ха-ха. Ні, у мене і фірми там чотири у баб... п'ять, десять у бабушок сумок, десять бабушок сумок, і в мене тут один, два, три, чотири, п'ять, шість. І там ще чотири. Так що, ось так. У мене чотири сумки дізель. чотири сумки дізель. Це п'яте. Та ремень скоро прийде дізель. Я буду оставлять колекцію дізель. А ви скажете, ти ж казав, що тебе оригінал, а чому він так не стоїть? Тому що сталося це. Там всередині є така проволока, не знаю, як це назвати, коротше, штучка, яка держить цю штуку. Її вигриз мій кіт, повністю прогриз цю штуку, щоб вставляти інший ремінець, і вже він просто так не стоїть, тому що це ж не оригінал. Насправді це оригінал, все добре, не переживайте. Так, ця сумочка у нас, не пам'ятаю, яка фірма, не знаю, що вона коштує тисяча сто дев'яносто. Це сумка рюкзак дуже ексклюзивна. Я не знаю, скільки сьогодні вам подарила. Це дізель у нас стоїть двадцять вісім тисяч. Ці безкоштовно були сама, а це я не пам'ятаю, скільки стоїть, теж подарила. Так, ідемо до мого іншого шкафа, де висять мої сукні. Так, пішли. Обзор на мій балкон, там столешня класна. Короче, це чисто мій балкон. Я не знаю, обзор на балкон. Дивіться відео двадцять чотири часа на балконі. <laughs> Так, все, пішли дивитися далі. Моє логово, мій прекрасний шкаф. Ви запитаєте: "Боже, ти ж казав, що в тебе куча плаття, в тебе цілий гардероб плаття". Так, но не в мене. А в моїй бабусі. У мене половина всього у бабусі, тому що я в неї жила, коли почалась війна. Тут тільки деякі мої сукні, тільки ті, які я ношу справді часто. А всі-всі-всі мої сукні е, в бабусі, в неї гардероб, і там так, дивіться, от три таких шкафа.
забиті моїми сукнями. Три, дивіться, там один шкаф, як ось такі два. І три такі, як такі два, чи це шість таких шкафів забиті моїми сукнями. Я шопоголік, шопоголік, я реальний шопоголік, я шопоголік, я шопоголік. Ладно, так, обзор на невеличкий на мої сукні. Тут вишиванки, я вирішила по кольорам, тут білі вишиванки, якесь платічко, якесь тут платічко, платічко, платічко. Далі е, рожевий, платічко, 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 червоний платічко, платічко. Тут у нас блакитний платічко, платічко, тут жовтий платічко, платічко, ще платічко на мені. І все. Е, так, е, знизу там у мене е, е, нижня білизна, колготи, юбки, носки. Я думаю, це не цікаво. Ну і все, як вам мій рум-тур? Всім пока-пока, з вами була я, Ліза, ви на моєму каналі Млізрим, I am liza Rainbow, до нових зустрічей, я монтувати це відео.